Про головне події в Харкові та області 30 червня. Колишнього заступника мера Харкова Андрія Руденка відправили в СІЗО без права внесення застави. Таке рішення сьогодні ухвалив Київський районний суд. Напередодні Руденку повідомили про підозру у справі про заволодіння майже 5,5 мільйонами гривень бюджетних коштів, які були виділені на будівництво фортифікацій. Генеральний прокурор України Руслан Кравченко заявив, екс-заступник мера Харкова створив злочинну організацію, до якої увійшли 5 осіб. За версією слідства, керував нею сам Руденко. Також у справі фігурують два ФОПи та директори двох підприємств – ТОВ «Будтехпром» і ТОВ «Техінком». Техінком мало підряд від ХОВА на будівництво фортифікацій. Інші виступали в ролі прокладок, через які закуповували матеріали, завищивши при цьому ціни на понад 30% від ринкових. Усім підозрюваним інкримінують участь у злочинній організації з метою розкрадання бюджетних коштів в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану. Відповідальність для ймовірного організатора схеми Руденка може сягнути 12 років в'язниці з конфіскацією майна, якщо його провину доведуть. Сам підозрюваний усі обвинувачення відкидає. Журналістам він заявив, що нічого ніде не крав. В один день із екс-заступником харківського міського голови суд визначав запобіжний захід директору ТОВ «Бухтехпром» Дмитру Косотухіну. Його також відправили в СІЗО без визначення застави. Шахеди та герані вночі атакували передмістя Харкова. Загалом над територією регіону зафіксували 24 безпілотники, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. За даними обласної прокуратури, в селищі Пісочин удар прийшовся по СТО. Пошкоджені автівки, в приватні будинки виникли пожежі. Гостру реакцію на стрес отримали 8 людей, у тому числі шестирічний хлопчик. Уламками засипало київську трасу, відзначили в службі відновлення. Дорожники розчистили 1500 квадратних метрів дороги. У Дергачах від прильотів постраждали цивільні підприємства та адмінбудівлі. В селищі Курортне на Чугуївщині горіли нежитлові будівлі. У цих випадках обійшлося без постраждалих. По Харкову вперше вдарив новий російський дрон «Черника». Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Удар зафіксували протягом минулого тижня. Дрон схожий за потужністю бойової частини на «Молнію», але має іншу конструкцію, зазначив мер. За інформацією українського волонтера Сергія Стерненка, безпілотник дешевий у виготовленні, має функцію до наведення та бойову частину в 3,5 кілограми. Російські джерела стверджують, що «Черника» долає відстань до 80 кілометрів на висоті трохи більшій, ніж 1,5 кілометри. У Харкові назвуть дві вулиці на честь Героїв України, повідомив мер Ігор Терехов. Він відзначив, що в міській топоніміці увічнять імена загиблих пілотів повітряних сил ЗСУ Максима Устименка та Олексія Меся. Обидва випускники Харківського університету повітряних сил. Вони загинули в небі, виконуючи бойові завдання. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!